Відео у нас сьогодні стосовно непрацюючого спідометру. Що ми зробимо? Ось трос, він іде з салону. Там він кріпиться. Зараз ми його викрутимо, спробуємо. Спочатку викрутимо, спробуємо, подивимося, чи працює, чи не працює з допомогою шуруповерта. Так, дістали ми трос спідометра. Зараз сюди підключаємо шуруповерт. Заодно подивимося, чи працює, чи не працює у нас сам спідометр в салоні. Почнемо по порядку. Так, крутим шуруповертом. Працює. Це працює. Значить, шукаємо далі. Трос ми перевірили, не пошкоджений чи не порушений сам по перерізу, будемо потім дивитися. Наша задача зараз викрутити там шестерню, яка йде в коробці ведома, ведуча на валу безпосередньо. Зараз спробуємо за допомогою ключа на 10 з подовжувачем, тут кажуть в інтернеті, треба обережно, щоб вона не випала всередину, притримувати. Як воно буде, зараз спробую. Викрутив. Слава Богу. Ось вона. Грязненька. Ще нічого не дивився, значить, що нам пишуть? Що можуть або зуби бути зламані.
Хоча я не бачу, тут були зуби зламані. Мені більше що цікавить отут всередині. Зараз ми це спробуємо перевірити. Може тут у нас шліци оці. Шліци оці заламалися, що я думаю, мабуть, його не вийде заплескати так. Може бути ще вироботка по цим зубам. По маркуванню, що у нас тут? 3802 834 зубів. Таких як 12 зубів. Будемо купувати, встановлювати нову. Що з цього вийде, далі покажу. Продовжуємо. Новий день. Купили ми привідну шестерню. Так виглядає наша стара на 12 зубів. Так виглядає нова. Трошки вже змастив її літолом і змастив там, де вона скользить втулка, бо там геть на суху. Зараз будемо встановлювати, але, як підсказав мені продавець, є одна технологія. Про це відео ніхто я не бачив, щоб розказував. Потрібно виважити переднє ліве колесо. І потім, провертаючи колесо на нейтральній передачі, вставлять нашу шестерню, щоб вона зайшла. Це все ми перевіримо. Теорія, теорія, практика на практиці. І покажу, що буде. Встановили На місце нову шестерню. Ось стара. Колесо у нас підважене. Так видно, не видно, зараз покажу. Що воно обертається, де воно тут? Погано видно, мабуть. За третім разом десь вийшло попасти. Міцно тримав так. Підкручував ногою колесо і попав. Значить, що я замітив, там люфт є вверх-вниз. Осьовий там невеликий, повздовжній там міліметрів, мабуть, ну, 2-3. Я думаю, він прижметься або не прижметься. Добре, зараз ставимо шланг. Чи то не шланг, а трос. Будемо перевіряти. Після ремонту нашого спідометра шестерні він не працює, значить, поломка в другому. Далі буде.